Красивенько.
Красивенько?
Угу.
Ти хочеш таку, щоб вона була длинна-длинна? Да?
Да.
Сьогодні у нас проходили творчі заняття для діток п'яти-семи років. Ми робили таку ялиночку, пальчиками, ручками ліпили, розвивали мілку моторику, потім малювали на столах е, піском. Вони це дуже люблять, там е, міняється підсвітка, вони кайфують. Ми проводимо творчі заняття саме для того, щоб діти приходили, розвивали свою креативність та соціалізувалися, бо в нинішніх умовах це трошки складно.
сімнадцятирічна Аліна Царенкова – учениця одинадцятого класу Херсонської загальноосвітньої школи номер сорок шість. Дівчина говорить, є волонтеркою громадської організації «Об'єднані любов'ю до дітей».
Займаюся художньою діяльністю, також приймаю участь у заходах, ходжу на хореографію, танцюємо з підлітками нашого віку.
З дві тисячі двадцять четвертого року Аліна входить до молодіжної ради Херсонської міської територіальної громади, допомагає з реалізацією гуманітарних ініціатив у місті. Також, розповідає, працювала на пункті, куди привозили людей під час евакуації з мікрорайону Корабел у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми приїхали до евакуаційного пункту, де вже привозили людей. Ми збирали основні перші потреби людей, реєстрували та надавали першу психологічну допомогу.
Часу вистачає і на навчання, і на волонтерство, і на реалізацію власних проєктів, говорить дівчина. У дві тисячі двадцять четвертому році вона написала і реалізувала проєкт «Крила Херсонщини». Це молодіжна екологічна ініціатива з апсайклінгу, створення нових речей із вторинних матеріалів.
Суть проєкту була у тому, що ми брали джинс, переробляли його, ми робили різних гномиків, декор для дому, перероблювали одяг, джинси у нас розмальовували, перешивали.
Дівчина каже, знаходить свою опору у роботі з дітьми.
Ти приходиш, а потім бачиш їх очі, як вони це все роблять. Вони задоволені, і я також задоволена, що їм це все подобається.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.